Не бійся, тільки віруй, і вона воскресне. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвящений Владико Глібе, всечесні преподобні Отці, дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Найперше, дозвольте мені всіх вас щиро привітати. Всім вам передати привіт з України, тої України, яка спливає кров'ю, але бореться. Тої України, яка є змучена, але не скорена. Тої України, яка є зранена, але тої України, яка продовжує стояти і перемагати. Я дякую, що сьогодні ви всі так численно з'їхалися сюди до Парижу. Я тут бачу наших людей з різних куточків Франції, навіть з Бельгії. Я дякую за те, що ми тут сьогодні разом. Я хочу подякувати архієпископові Парижу за те, що сьогодні відступив нам свій прокатедральний собор, церкву Сан Сульпіс, один з найбільших храмів Парижу. Ви знаєте, що поки Нотр-Дам готується до відкриття, це є єпископський собор католицької церкви в Парижі. Цією літургією ми дякуємо Господу Богу і благородному великому французькому народові за його підтримку, за його поміч, за солідарність зі страждаючою Україною. Святе Євангеліє, яке ми щойно чули, начебто описує подібну ситуацію великого шумного міста, яке живе за мурами цього храму. Як ви прислухаєтеся до сьогоднішнього Євангелія, цей гамір міста найперше, що впадає у вічі. Ми бачимо дуже багато різних людей. Найперше бачимо великий натовп, який довкола Ісуса товпиться і через який Христові потрібно перейти, як Мойсей переходив через Червоне море. Ми бачимо, хтось плаче, тому що вмирає їхня єдина дитина. Ми бачимо, хтось сміється, навіть насміхається з Ісуса Христа і з того, що Він каже. Є хтось, хто чекає і вірує. Ота жінка, яка через кровотечу втрачає життя свого тіла, але через віру Єдина, яка торкнулася Ісуса, що проходить. Але серед того великого гамору є одна людина, на яку дуже часто ми не звертаємо уваги. Але він єдиний, окрім Петра, чиє ім'я нам передає апостол. Каже Лука, він називається Яїр і є начальником синагоги. Цікаво, він не є рабіном чи учителем, він є начебто головою церковної двадцятки. Ім'я Яїр є ключем для розуміння сьогоднішнього Божого Слова. Яїр означає «він підійме». Але хто підійме? Кого підійме? Звідки підійме? Ім'я цього начальника вказує, чи розкриває радше ім'я Господа Ісуса Христа. Бо це Христос приходить, щоб підняти. Приходить підняти цього батька з його розпачу. Приходить, щоб підняти жінку з її хвороби. Приходить, щоб підняти померлу дочку і перемогти навіть смерть на очах усіх присутніх. Як важливо мати когось, хто вкаже на того єдиного, який може нас з вами підняти. Як ми сьогодні потребуємо такого батька, таких батьків, які би нам вказали на Ісуса, а може ще більше, взяли Ісуса за руку і привели до свого дому. І Він, Господь Спаситель, є той, з якого виходить сила для того, щоб злікувати наші кровоточиві рани, для того, щоб підняти нас із мертвоти наших безнадійностей. Я сьогодні думаю про татусів, батьків, українців, які часом навіть перед тим, ніж попрощатися із своєю родиною, востаннє обняти своїх рідних і близьких, ідуть до сповіді. Вказують навіть своїй родині, рідним і близьким на того єдиного, який підніметь і піднімає, а потім ідуть захищати свою батьківщину. Я сьогодні запрошую вас вдивитися у віру тої жінки, яка знала, як торкнути Ісуса, щоб з нього вийшла сила і уздоровила її рани. Слово Євангелія, яке ми чуємо зараз, сповниться тут між нами. Бо зараз до нас прийде Господь Ісус. Ви вже не торкнете лише частину Його одягу, але матиме на нагоду прийняти Його самого у Його таїнстві Євхаристії. Він хоче вас торкнути своїм тілом і своєю кров'ю. Це до мене і до вас сьогодні каже Він: не бійся, тільки віруй. Так багато залежатиме, як ми зараз торкнемося Ісуса.
Або як ті, що тиснулися і юрбилися довкола нього, або як та, що повірила. Дорогі в Христі, ми є зраненим народом. Наші рани кривавлять. Кривавлять рани нашого минулого, нашої пам'яті. І тому сьогодні ми будемо поминати невинно убієнних голодом в Україні жертв цього великого сталінського геноциду. Диявольський комуністичний геній перетворив голод на зброю масового знищення. Зброю масового знищення найдешевшу, яка може існувати. Як би це дивно не, не звучало, але ця зброя і по сьогодні вбиває українців в Україні. На ті наші рани, які нам передаються в пам'яті нашого народу, накладаються нові рани сучасної святотатської війни. І тому ми просимо: Ісусе, прийди до нас. Будьмо подібні сьогодні до цієї жінки, яка у вірі і надії собі скаже: тільки торкнуся, і моя рана уздоровиться. Господи, торкни Твоєю всемогучою, воскрешаючою десницею рани нашого люду. Зміни наші сльози на радість, так, як Ти перемінив сльози дому Яїра на радість воскреслої його дитини. Ми віримо, що зараз Ти між нами скажеш кожному віруючому і віруючій українці і українцеві: віра твоя спасла тебе, іди у мирі.
La foi,
Слава Ісусу Христу!
gloire à Jésus-Christ.